Ну що ж, в деталях далі про це говоримо, тому що дійсно реакція Альянсу, вона просто вражає, але вражає не у кращому сенсі, а зовсім у зворотньому. До нас долучається пані Оксана Юринець, народна депутатка України восьмого скликання, екс-голова української делегації УПА НАТО, докторка економічних наук. Пані Оксано, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую, навзаєм, вітаю вас.
Ну що ж, дійсно, знаєте, от цього і минулого тижня багато чого сталося вперше. Там була вперше заява Трампа, так само вперше Польща збивала безпілотники, ну і так само вже не вперше країни Альянсу спостерігали у своєму небі фактично російські винищувачі. Але знов-таки реакції не було. Я пам'ятаю, там ще минулого року ми якось про це говорили, чому країни НАТО підіймають у повітря авіацію, але не збивають винищувачі. Ну, зараз ситуація повторилася, але це вже повна провокація. Тобто тоді вони робили якусь таку розвідку, випробовували, що ж буде, якщо це зробити, нічого не було, і тепер маємо те, що маємо. Але знов-таки, от чому така реакція Альянсу? Вони бачать, що відбувається в Україні. Вони допомагають Україні. Тобто вони зараз фактично купують у Сполучених Штатах Америки зброю для нашої держави, передають для того, щоб ми відбивали російську агресію. Чому така млява реакція? І коли буде не четверта, а п'ята стаття, і чи буде взагалі?
Ну, насправді ви підняли дуже багато питань, які зараз ключово цікавлять і наших партнерів і в Польщі, і в країнах Балтії. І насправді Естонія вперше за 30 років запросила оце засідання, яке має бути екстрено скликати в ООН, поговорити. Тому що, знаєте, коли є бажання умовно однієї країни якось адекватно відреагувати, тут є потреба всіх разом прийняти рішення, як це робити. Натомість ми маємо приклад кілька років тому, коли Туреччина, не питаючись, а відповідно діючи до своїх, скажімо так, певних рамок безпекових, за таке кількахвилинне появу такого літака просто його збила. Це був також російський літак. І якщо пригадати ситуацію, яка відбувається останній період часу, на жаль, так, ви правильно зауважили, ворог намагається тестувати спроможність і міцність НАТО, як то на єдність, так і то на адекватну реакцію на певні дії. І, на жаль, таке зволікання, воно фактично стимулює ворога продовжувати далі пробувати цю міцність. Знаєте, от цей тиждень, там, перебуваючи в Вашингтоні, потім повертаючись через Копенгаген, Варшаву, дуже багато про це йде розмов. Таке враження, що нерозуміння ситуації, що вже крок за кроком кожна країна по східному фланзі НАТО є загрожена, і майже кожного дня інформація про тестування дронами, тепер літаками. І більше того, після оцих навчань у Білорусі Захід та 2025, це насправді тестування і спроба, мені здається, на те, що буде в перспективі, те, що планує ворог, це все ж таки атакувати країни-члени Альянсу для того, щоб і це особливо таке сталося вже після Пекіну зустрічі, коли така нахабність, знаєте, ну <laughs> вона навіть не зупиняється, вона просто нарощується і чим раз тим більше. Є реакція Петра Павела, президента Чехії, який колись в минулому був головою Комітету безпеки і оборони НАТО, який дуже правильно і чітко заявив, на це має бути адекватна відповідь і реакція з боку Альянсу, і тому дозвіл на те, аби адекватно реагувати, має точно бути. Питання в тому, що погодження і керування військами в Європейському Союзі є генерал Сполучених Штатів. І тому зараз на реакцію президента Сполучених Штатів і адміністрації 47-го президента дуже часто є очікування. На жаль, ми заходимо в ситуацію, коли нерозуміння наших партнерів інколи в тому, що це реальна війна, і стійкість, і навченість до того, як діяти, є в українців, і українці, лише ставши пліч-опліч з українцями, можна захистити свої країни, особливо по східному фланзі, в тому числі країни Балтії, Польщі. Це єдине, що можна зараз показувати як єдину адекватну реакцію. А з нашого боку, я вам скажу, я не буду вкотре повторювати, треба підтримувати наші Збройні Сили України, коли ми хочемо мати безпеку. І ми це намагаємося кожного разу і нашим фондом, волонтерським штабом української команди це робити. Тому я хочу сказати вам наступне, що станом на зараз, знаєте, коли в Варшаві перебуваючи, був цікавий такий анекдот, його запитали, каже, ти знаєш, що зараз говорять до поляків? Каже, якщо почнеться щось, що ви будете робити, коли яку країну ви поїдете? Вони кажуть, в Україну, бо там знають, як захищати. Це таке, знаєте, було якби визнання, а з іншого боку, ну, на жаль, ми єдині дорослі, так виявляється, які даємо відсіч ворогу і показуємо вже понад 10 років, як це треба робити. Розуміння, сподіваємося, що це засідання, яке буде оголошене цих скликання в ООН і реформи на кінець Радбезу ООН, де Росія, на жаль, є членом.
От я тільки хотіла сказати, що там же ж нічого не змінюється, там же Росія як була, так і залишається.
Сподіваюся, що...
І, напевне, ООН – це та організація, якщо так коректно сказати, яка дуже завжди хвилюється, але нічого не змінюється. І щоб звідти прибрали Росію, це взагалі окрема історія, також багато разів обговорювали, і поки що, наскільки я розумію, цього точно не станеться.
Знаєте, нам від того не легше, що ми єдиний дорослий в кімнаті, який має приймати рішення і брати відповідальність. Але мені здається, що ми все одно маємо не зупинятися, продовжувати про це говорити партнерам, кожного разу заявляти і показувати, що ми готові навчити, ми готові показати, станьте з нами, станьте поруч з нами. Вже зараз просто передати щось необхідне для України цього замало, тому що насправді потрібні навики, навики для тих країн, які розуміють, що вони є першими в зоні безпеки. Тому що насправді всі експерти стратегічні війни, вони про це говорили.
Але ж, пані Оксана, дивіться, вони всі розуміють, що вони у зоні небезпеки насправді. Ну, особливо ті країни, які знаходяться поблизу на кордоні з Білорусією, поблизу на кордоні з Росією.
Але от, як на мене, чомусь не вистачає, я не знаю, можливо, це політична воля, можливо, це, знов-таки, як у питанні санкцій, країни Європи завжди дивляться на Сполучені Штати Америки. Зараз Сполучені Штати кажуть, Європі запроваджуйте санкції, але знов всі думають, як це зробити якось так, ну, можливо, трішечки не так, щоб був відкритий конфлікт з Росією. От чи не є тут така ж історія з Альянсом? Тому що, ну, багато разів піднімалося питання, наскільки взагалі Альянс готовий до війни з Росією і наскільки Росія готова до війни з Альянсом?
Знаєте, якщо я перефразую, я скажу настільки, наскільки вона готова сьогодні бути разом з Україною, усвідомлювати в архітектурі безпеки Україна як номер один в безпеці НАТО. То тільки тоді буде, напевно, розуміння того, що Україна зараз є єдиним гарантом безпеки, освіченим, навченим військом, який може давати відсіч. Тому що, як ми зараз побачили на останній події кількох тижнів, навіть прийняття рішень адекватності немає, на жаль. І тому НАТО буде, або воно буде з Україною, або НАТО не буде. І ми з вами виходимо на таку тезу дуже логічно через те, що ми бачимо, що за словами немає дій і вчинків. І, на жаль, навіть це збереження Марком Рютте такої єдності альянсу, яке з червня після Гааги демонструється, воно є таке дуже хитким і незрозумілим. І усвідомлення не видно. Знаєте, пожежа в економ-класі, нібито та пожежа на одному ж тому ж кораблі не дойде до бізнес-класу. І оце нерозуміння або усвідомлення себе якоїсь такої обмеженості, нерозуміння, що вже треба рятувати, щоб завтра цього не було. Тому що насправді ворог просто пробує, робить сценарії, тестує на те, як свої плани реалізувати. А плани вони не обмежені, підтримуючись Китаєм сьогодні, і це було видно демонстративно на всіх тих на ШОС. І станом на зараз треба зрозуміти, що Росія лише трішки, тому що економічно їй не так зараз вже є, і ми бачимо по рішеннях, якби вона могла собі планувати довгу стратегічну війну. І лише треба стати пліч-о-пліч з Україною, лише треба зробити сміливий крок.
Пані Оксано, в нас буквально 30 секунд, на жаль, залишилося. Хочеться вашу думку почути. Візит Трампа до Британії. Всі ми бачили відео в мережі, фактично, і матеріали, як Чарльз III окреслив свою позицію щодо України. Наскільки це могло і мало вплив на бачення Дональда Трампа? 30 секунд, не більше, на жаль, часу немає.
Сподіваємося, що це будуть рішучі кроки з боку Дональда Трампа усвідомлення цій загрозі. Сподіваємося, що Британія таки надихнула на рішучість і відповідальність, і брати відповідальність саме за ті події, які зараз відбуваються в світі, на жаль, дуже сумні.